Всім привіт, закоптили реберця. Такі файні получились реберця, у нас м'ясненькі, не жирні зовсім. двадцять кілограмів продано, це маємо відправляти. І трохи залишається до замовлення. Зараз спробуємо. Такі гарні реберця. Смакота, дуже смачно. Замовляйте, реберця соковите. Сіль все до смаку, не пересолені. Вартість реберець триста п'ятдесят гривень за кілограм. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте. Смакота.
Що, поділитися рішила?
Да.